З початку березня, коли почалась ця неоголошена війна, було багато проблем. Рідні, близькі наших воїнів приходили під контрольно-перепускний пункт, висловлювали там недовольство, що їх дітей забирають на війну. Оскільки Ігор був моїм підлеглим, я підійшов до нього і кажу: Ігор, вийди на ка пе пе, там прийшли твої рідні, близькі. Ігор сказав: я туди не піду, бо моє місце тут. І з цієї частини я не піду. Його життя трагічно обірвалося шістнадцятого серпня цього року на сході країни, куди він пішов добровільно, тому що не міг сидіти тут, тому що він був справжнім патріотом своєї страни, свого міста, українців. Вічна йому пам'ять.